Вікторія з Первозванівки Чутівського району завоювала титул кращої команди першої ліги чемпіонату області. У фінальному матчі їм протистояла команда Великі Кринки з одноіменного села Глобинського району. Перший матч завершився перемогою Вікторії три один, а на виїзді гості не пропустили жодного м'яча.
Было очень тяжело, да. Еще раз повторюсь, ком- э, ни один игрок не хотел проиграть этот турнир. Встретились два мужских коллектива, ну и в результате что? Была борьба, был футбол, ну немножко поле, конечно, не давало это а, делать.
Великі Кринки втратили шанс вийти вперед наприкінці першого тайму. Господарі отримали можливість пробити пенальті, але кіпер гостей у цій ситуації зіграв надійно.
Не вдалося забити швидкий м'яч і ну, е, трошки е, на нас діяв результат першої гри, тобто ми пропустили три голи, і це дуже вплинуло на саму розстановку гравців.
Було складно, бо команда дуже сильна, переможець групи А, сильна команда. Ну, як кажуть, ну нічим ми їм не уступили. Зробили своє, зіграли нуль нуль, без помилок. Пенальті відбив одинадцятиметровий воротар, дуже хорошо відіграв, вгадав, відбив. Все те, що від нього залежало, от ми перемогли.
Витримавши штурм господарів на останніх хвилинах, Вікторія дочекалася фінального свистка. нуль нуль і за підсумками двоматчевого протистояння гості стали чемпіонами першої ліги. Чи буде на наступний рік вища ліга у Первозванівці, багато у чому залежить від президента.
На наступний рік є якісь плани, де будете виступати взагалі, які завдання є?
Ну, на наступний рік таких би планів ми поки що не складаємо, але думаю, зберегти цю команду, яка в цьому році достигла такого великого злету. В прошлому році ми стали кубка, чемпіонами Кубка Ліги області, в цьому році чемпіонами області. Так, я думаю, що вже команда чогось достигла.
Керівники обласної федерації футболу привітали переможців і вручили пам'ятні нагороди. На цьому футбольний сезон в області завершено. Ігор Ізотов та Богдан Казиріт для Полтавських телевізійних новин.